Ukrainskie Słowo.
Вітаю сердечно та запрошую слухати передачу українською мовою «Українське слово». При мікрофоні Анна Пабян. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. Сьогодні у програмі будемо говорити про різдвяні звичаї. Почуємо про традиції, пов'язані з колядуванням на українському Поліссі. Оставайтесь з нами.
Ой, чи чули люди ви таку новину,
що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину.
Ірод своє військо
по світ розсилає, Божою дитину вбити заставляє, Божою дитину вбити заставляє.
А Божая мати
про теє узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала.
Вона утікала,
буйний вітер віяв, а одам господар пшениченьку сіяв, а одам господар пшениченьку сіяв.
Помогай Бог тобі
сіяти, орати, ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати.
Ще ж Божая мати
на мілку не стала, я вже пшениченька зійшла, землю вкрила, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила.
Ой, Боже є чудо,
Та господар каже, а вже тим шляхом іди військо враже, а вже тим шляхом іди військо враже.
Пане господару,
не здумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати.
А як вона ішла,
буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв.
Це вже було давно,
довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати.
Поздравляем вас с праздничком, святым Рождеством!
Сьогодні у нашій передачі зустрінемося з фольклористкою з Полісся Алою Ковальчук. Ала пов'язана є з колективами такими як Горина чи Ранкова Роса, які неодноразово концертували на Підляшші. Будемо говорити про традиції, пов'язані зі святкуванням Різдва Христового. Запрошуємо слухати.
Якщо брати по календару, до свята самого готуються вже перед самим святом, там за тиждень, за там, пару днів. Ну, в першу чергу там і порядки наводять, і якби готують хату до свята, щоб було по-святковому. Але якщо брати Різдво, то, наскільки я знаю, особливо ті, що співають, колядують, то період починається, коли піст, і починається період вечорниць від Михайла. І, ну, особливо вже як видення свято є, то вже казали, що можна співати колядки, щедрівки вчити. Ну, ясно, що не йшли на вулицю, це по хатах збирались дівчата, жінки і згадували вже репертуар колядки. Так готувались, ясно, що кожна людина, сім'я, родина хотіла, щоб все найкраще було, що на столі, що в хаті, то і якісь там страви спеціальні готували, як ми знаємо, обов'язково на коляду має бути ковбаса, має бути якісь м'яса, бо то є зима, і тримали люди худобу спеціально для того, і до того свята Шикувались так. Бо не даремно завжди, як колядують, <laughs> діти особливо, і дорослі дівчата, то кажуть, дайте ковбасу, а то хату рознесу. Бо саме на Різдво завжди обдаровували, давали коляду, чогось ковбаса порівнювалася, завжди згадується в цих побажаннях. Ясно, що 6-го, якщо передріздвяний вечір, це пісна вечеря, збиралася родина вся, готували кутю. Зараз, ясно, готують там уже більш таку і мак, і горіхи, і мед, і там в кого було. А я пам'ятаю свого, наприклад, дитинства. Нас на Поліссі не було такої куті. Я вже як в Рівне попала, то таку кутю побачила. Нас просто мати варила пшеницю в горщику, малесенькому, спеціальний був горщик глиняний такий, як кулак, я казала, і вона його приносила на покуття, ставила на столі. Стіл завжди був засланий уже на свято, ясно, святковою скатертиною. І ставилась кутя, і ніхто в нас не готував навіть тих 12 страв на селі. Це була пісна вечеря, просто якась там картопля, якийсь огірок, капуста, те, що можна було їсти. Міг бути борщ з грибами, завжди мати варила, пам'ятаю. Такий пісний, з сухими, сушені гриби. І ми ту кутю по ложці їли, і вранці мати її виносила худобі. Кутя, вона мені така, як каша була звичайна. Ясно, що вже у місті, хто зараз має, то готують більше там уже, а вже на саме свято, ясно, на Різдво 7-го, то до церкви йшли і вже готували вже більш такі страви, ясно, що вже м'ясні, і вареники якісь, і запіканки. Ну, чим люди могли, що мали, те й готували, ясно. Те, що хтось більше, хтось менше, але воно саме по собі вже свято відчувалося, бо то є Різдво. І я, наприклад, на собі найбільше відчуваю те свято, коли я сама йду колядувати. Бо так, як ти будеш в хаті сидіти і чисто за столом, то зовсім то не та асоціація з святом. Ми ходимо і у нас у місті, в Рівному, із своїми колегами, ми вже більше як вже до 20 років, кажу ж, і ходимо колядувати, і люди чекають. Воно, той спів якось сам по собі, коли ти співаєш і щиро співаєш, ти сам відчуваєш, що ти несеш людям, ділишся з тою частинкою добра, що тої штучності нема. Бо зараз, наприклад, така ситуація, ясно, як в Україні війна, Не дуже хочеться там щось таке співати, але от колядки люди слухають і хочуть, як би там не було. Ясно, що не буде таких колядувань, щедрувань з хати в хату, як ми йшли, бо, на жаль, дуже багато є, що хлопців загинуло на війні, і воно не знаєш, чи в ту хату ти заходиш, чи не заходиш, бо ми не знаємо всіх людей, правда? Але коли перебираєш в голові ті колядки, старіші ще, як і не було війни, дуже багато є колядок таких старих, що згадується: а мій братейко з війни приїде, да й привезе мені гостинчика. Один гостинчик шуба дорога, друга. Мається на увазі, що тексти старих колядок є, що були часи, так само воно нічого не міняється, і дуже багато що згадується, що війна була. І люди все рівно співали і колядували.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Звіщений в пророків у віках прадавніх, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Він несе спасіння тим серцям, що вірять, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, господарю! Мир у вашу хату! Будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату.
Добрий вечір добрим людям. Добрий вечір добрим людям. Добрий вечір добрим людям.
Ясно, ми так само святкуємо на Василя, щодрий вечір, вже багата куття, щодрівка. Якщо брати сторону сюди Закарпаття, Чернівці, я знаю, туди Галичина, там Маланка водять, то у нас на Поліссі, то в нас більше з козою ходили, з конем. Через те теж багато, і як я варштати з Добриною робила, то так само ми якось так <laughs> вийшло інтуїтивно колядки, які згадуються, що коника водив. Бо це щедрівки, які співали на Василя, на Щодрика ходили і водили коня. З конем. Робили його по-всякому. Було таке, що робили з такого мішка, обшивали такий каркас, і ніби ти, той хлопчик на коню. Одівалось воно, і голову робили з мішка ляного або, ну, ляного полотна, очі там малювали чимсь, і гриву з прадива ляного робили, і ходили з хати в хату з тим коником. Таким, ну, ясно, Не живим. Хоча, не знаю, я колись дід якийсь там розказував в експедиції мені, що бувало, ну, конем їздили, могли на коня на підводу сідали і їздили з хати до хати, чи там в сусіднє село. Ну, але ж живого коня не заведуть в хату, так думаю. І з козою так само є багато в нас таких щедрівок, таких вони більш речитативні, такі як для дітей, там де коза ходить, там жито родить, де коза ногою жито копою. Бо то вже щедрий вечір більш згадувалось про господарство, про багатство, щоб і худоба водилась, і добрий врожай був на наступний рік. Таке більш, як я кажу, матеріальне побажання в господарстві, щоб було для тої родини, до якої приходили щедрувати. Ну і завершувались завжди, ясно, різдвяні свята, водохреща, святили воду. Якщо зима морозяна, то я ще застала на річках або на ставках вирубували хреста з льоду і там насвятили воду. Хоча, каже, в цей день скрізь вода свята, яку б ти не взяв, і дійсно набереш води, і вона, я звертала увагу, вона стоїть, може рік стояти, і їй нічого не робиться тій воді. Ну, якась є сила. Може, коли людина вірить в те, і воно так є. Ну, але таку воду поставиш звично в будь-який день, то вона то якийсь осад чи запах має, а та вода в той день, якщо ти принесеш чи з церкви, чи там, де освячували, вона стоїть і дійсно якусь має силу більшу, як звичайно. Є так само на водох, бо колядувати починали від Різдва і могли колядувати і на Водохреще, бо є йорданські пісні. І могли ходити. Ну, там освячування вже хати, йшов священник, ясно, водою кропив. Ну і закінчувались різдвяні свята, робили розколяду, це вже виносили дідуха з хати, спалювали його і готувались уже якби до весни, ясно, що вже чекали зима зимою, але всі, як завжди, чекають весни, сонця, і щоб було скоріше вийти на вулицю, особливо молодь чекає і діти, бо довгі ті вечори зимові всіх <laughs> все рівно надоїдали.
Тим часом наша програма завершується. Ukrainskie Słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Я вже дякую за спільно проведений час. Оставайтесь на все добре.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».